Зранку перший промінець шле привітний світ.
І як сонця посланець, садочок наш з'явився.
Краще нема ніде, все так сяє в нім.
І малеча дружна йде в свій казковий дім.
З радістю всіх малят зустрічає сад. Він гріє всіх теплом, щастям та добром.
Ми з першим вересням вітання готували та сподівалися на зустріч у садку. Все літо так старанно працювали, щоб всі куточки радували вас.
Але один від одного ми знов далеко, лише онлайн зустрінемось ми знов. Нехай летять до кожного лелеки, несуть від нас привіти та любов.
Ми сподіваємось, що навіть в цих умовах ми знову з вами будемо зустрічатись, ми будемо грати, малювати і співати, про рідну Україну розмовляти.
Батьків також з Днем знань вітаємо. За допомогу дякуємо дуже. Велику ми надію в серці маємо, що наші зустрічі вам будуть небайдужі.
Вітаємо дитсадівську родину, працівників, батьків, усіх малят. Бажаю вам здоров'я та удачі! Садок завжди чекає дошкільнят.
Знаєм, знову залуна у садочку сміх. Будуть гратись дітвора у куточках всіх. Знов об'єднається дитсадка сім'я.
Свій казковий дім підуть малюки щодня.
Шановні мої батьки, мої маленькі солоденькі цукерочки, мій неперевершений колектив, вітаю вас з початком нового навчального року. Перше вересня, День знань. Дуже сумно, що нас зустрічають сьогодні пусті стіни нашого садочка. Але ми не маємо права сумувати, бо наші захисники кожну хвилину, кожну мить нас рятують, нас захищають, і ми віримо, що не за горами наша велика перемога. Я бажаю вам всім щастя, миру, перемоги, здоров'я і всього найсамого найкращого. У нас же є з вами досвід дистанційної роботи, які ви молодці, всі разом, тому що ми одна єдина родина. Тому я впевнена, що вже скоро ми з вами зустрінемося очі в очі, що у нас будуть свята і розваги, що у нас будуть цікаві дні, заняття, зустрічі. Ну це все попереду. Залишилось нам трошки-трошки почекати. Ми на вас на всіх чекаємо і бажаю вам всього самого найкращого. Ваша Світлана Вікторівна для вас, як завжди, двадцять чотири години на добу. Всіх люблю, чекаю і жду.
Віримо всіх малят, знов зустрінеться,
Віримо всіх малят, знов зустріне сад, знов зігріє всіх теплом, щастям та добром.
знов зігріє теплом, щастям та добром.